Ось є, зараз я перерахую фактори, які впливають саме на те, що людина починає з цим жити, заморочуватись та якось це і боротися, псує це життя.
І боротися. Так.
Тому є, звісно, соціальні фактори.
Угу.
Це очікування соціуму, це культура, яку насаджують, це мода, тренди і так далі. І це макросоціум, який впливає на формування думки про себе. І є мікросоціум, це сім'я, близькі, зазвичай це батьки, які виховують своїх дітей, які формують уявлення про себе у дитини. Наприклад, якщо в сім'ї постійно існує критика, знецінення, порівняння з іншими, з тобою щось не так, ти якась не така, характеристики дають, товстенька, порівняння з тваринами, з іншими дітьми і так далі. Звісно, що знижується самооцінка, не формується навіть самооцінка.
Просто знижується.
І людина йде в соціум, не розуміючи, яка вона, чи у неї є уявлення про себе, що з нею щось не так.
Угу.
Соціум диктує свої умови і починає ще і свої шаблони нав'язувати. І що у людини виникає цей дисонанс всередині, незадоволення собою, бажання, тому що у нас у кожного є бажання приналежності до групи, щоб нас приймали, якось на нас звертали увагу, нас визнавали, любили.
Угу.
І людина стикається з тим, що це неможливо зробити, якщо я не буду співпадати з очікуваннями або мікросоціуму, або макросоціуму.
Тобто